Перша бібліотека для ветеранів з'явилася у Полтаві. Вона налічує близько двохсот книг.
Ми всі знаємо, що книги зараз доволі коштовні, не кожен може дозволити собі купити багато книг. А прийшовши до ветеранського центру, можна почитати книгу як тут, так взяти з собою додому. В нас зараз з'являються книги із психології, мілітарі літератури, історичні, також для дітей.
Долучилися до бібліотечного фонду ветеранотеки не лише видавництва.
Спочатку ми контактували з видавництвами, просили їх допомогти в створенні фонду бібліотеки. Так накопичували потрошку книги. Зараз книги до нас приносять полтавці, а також передають поштою жителі інших міст.
Ця ініціатива відбулася у нас минулого року. Все почалося з дуже простого заклику до полтавців і полтавок, щоб вони приносили книги для забезпечення наших госпіталів і центрів, де перебувають на лікуванні ветерани. На той час зіштовхнулися з такою проблемою відсутність саме україномовної літератури. Вже трошки пізніше виникла, ну, власне, ідея створити повноцінну бібліотеку.
Придивився для себе книгу і ветеран Олександр Мормуль.
Особисто я прочитав «Плем'я» книжку. Друга частина там саме про бійців, те, що я вважаю, на мою думку, воно стане в нагоді кожному, хто пройшов якийсь свій бойовий досвід, хто служив. Там доволі так гарно все описано, прям, грубо кажучи, як із нашого життя. Тобто там немає нічого зайвого. Це спілкування, це пізнання щось для себе, щось нового, особливого, щоб хлопці не закривались в собі.
Полтавці можуть приносити свої книги до ветеранотеки щодня з восьмої до сімнадцятої, завітавши у ветеранський центр або звернувшись за телефоном. Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.